З'їм на сніданок кульки. Вони залишилися з вчорашнього дня. Фу, молоко скисло. Фу. Тривога, кот червоний. Що за шум? Моя онука плаче. Бабуся поспішає на допомогу. Не люблю, коли вдома плачуть діти. Хто образив мою сестричку? Чому вона плаче? Піду розберуся. А, малятко плаче. Що ж могло статися? А, я це їсти не буду. Зараз бабуся, сестра та шеф-кухар приготують малечі Глорії смачні страви. Ми починаємо челендж від RaPaPa. Чого бажає моя онука? Я хочу морозиво. Я знаю такий рецепт. Це смажене морозиво. Щоб отримати морозиво потрібної консистенції, його потрібно дрібно порубати на шматочки. О, це просто. Бабуся, ми з тобою теж так уміємо. Тиш, тиш, ти диш. Простіше простого. Слідкуйте за своїми рухами, юна леді, і не розкидайте продукти на кухні.
Okay.
Ось що буває, коли за роботу беруться любителі. Ні, це нікуди не годиться. Зроблю за оригінальним рецептом. Потрібно вилити молоко із вершками на рівну поверхню. Порізати будь-які ягоди. У мене це полуниця. І додати до молочної основи. Ось тепер можна все добре порубати. Коли маса застигне, можна різати та скручувати у рулетики. Так я теж так можу. Різати та скручувати нічого складного. Тепер покладу у склянку і прикрашатиму. Додам збитих вершків. Виглядає бліднувато. Прикрашу райдужними цукерками Skittles. Цукрова трубочка для краси та печиво Орео. Зараз бабуся теж поріже своє морозиво на шматочки. Ось так. Дуже добре. Полью їх полуничним соусом. Бабусю, ти робиш неправильно, а соус мені теж знадобиться. І ще покладу мармеладних ведмедиків. І ще покладу ягід, полуниця, а потім чорниця. Прикрашу все посипанням. Та-дам! Ідеально! Яка жахлива подача. Ось, Джейн, дивись і вчись. Прикрашати морозиво можна лимонною цедрою. Кислий смак лимона чудово поєднується з солодощем морозива. Зі шкірки лимона можна зробити незвичайний декор.
Yes!
Додати трохи льоду, щоб морозиво довше тримало форму. І для подачі, як у найвишуканіших ресторанах, я використаю сухий лід. Додам трохи диму та поміщу його під кришку.
Вуаля! Яка краса вийшла у шеф-кухара! Неймовірна подача. Так, морозиво від бабусі виглядає не так ефектно, як багато інгредієнтів у склянці від сестри. Але подивимося, яке морозиво сподобається дитині Глорії найбільше. Хочу це. Вау, тут полуниця із вершками. Дуже смачно. Ого, який туман! Що там? Вау, те, що я хотіла, як багато диму. То воно ж таки кисле. Це виглядає дивно. І на смак теж не дуже. Я обираю це. Ура, це моє! Я знала, що тобі сподобається, сестричка. Бабуся, Глорія просить їсти. Я хочу льодяник, ось такий, різнобарвний, на паличці.
All right, all
О, такий, зрозуміло. Бабуся раніше такі весь час готувала. Потрібно відварити карамель. Для цього візьмемо цукор, додамо його у воду, а тепер треба постійно перемішувати. Ти теж знаєш рецепт, Емо, повторюшка. Вічно вони сваряться, так начебто нічого складного. Цукор та вода. Покласти в одну каструлю і перемішувати. Ось так. І просто перемішувати.
Oh.
Потрібно перевірити температуру карамелі, перш ніж заливати у формочки, інакше вона може потріскатися. Ідеально. Тепер можна розподілити по формам. І додати райдужних відтінків, як просила Глорія. Так, бабусю, дивись та вчись. Точно. Глорія хотіла різнобарвний льодяник. Ага, у мене є натуральний барвник. Бабуся, ти така сильна. Бабуся ще й не на таке здатна. Ось тепер можна розливати по формах. Вставлю палички, доки карамель не застигла. Отже, карамель застигла, тепер можна збирати льодяник. Нічого собі. Бабуся оцінила. Скручу карамель в один тонкий джгут, а тепер скручу його у великий льодяник. Ось так. Чудово виходить. Оце так. Ой, пахне чимось горілим. Це ж моя карамель. Вона згоріла. Внучечко, ти така розтяпа. Що ж мені робити? Ну, ліпити я теж вмію. Моя сестричка має баночки з різнокольорового пластиліну. Зроблю з них ось такі ковбаски і скручу в тонкий джгут. Як робила Ема. У мене теж вийде райдужний льодяник. Щоправда, не їстівний, зате гарний.
Виходить непогано. Ще трішечки. Зараз скрутимо. Ось так. Все, готово. Що ти вибереш, Глорія? Льодяники від бабусі, пластилінове диво від сестри чи цукерки від шефа? Я хочу це.
Hmm.
Виглядає звичайно. Який дивний у нього смак.
Oh.
Спробую цей. Дивно, він пахне, як мій пластилін. Спробую. Та це ж і є мій пластилін. Хто зіпсував мої баночки пластиліну? Ой, яка краса. Дуже солодкий та красивий. Я обираю його. Ура, це я готувала. А зараз хочу з'їсти чіпси. Так, це нескладне приготування страви. Сестричка Джейн, шеф-кухар і бабуся з ентузіазмом взялися за страви. Ось так. А тепер поріжу картоплю на тонкі кружечки. Ей, а я не маю такої штуки. І чим тоді мені різати? Потрібно знайти щось слушне. Що ж? А, знайшла. Мій грібінець. Який жах. А що, ви тільки подивіться, які красиві дольки вийдуть. Ні, Джейн, гарні чіпси вийдуть у мене. Подивися, який я замовила собі апарат. З його допомогою можна нарізати картоплю спіраллю, насадити на палички, і ось що виходить. Подумаєш, бабуся краще по-старому. Посмажу картоплю у сковорідці. Вона просила чіпси, а не смажену картоплю. А я готуватиму спіральки у фритюрі. Фритюр? Я також так зроблю. Нарешті все готово. Залишилося гарно подати. З паприкою та сіллю. Бабуля теж доробила. А моя подача – це налити більше кетчупу. Потрібна лише сіль. Ось, онучка, їж. Чіпси від бабусі так смачно пахнуть. Чіпси сестри також виглядають непогано. А ось чіпси від шефа просто краса. З чого б мені почати? Це що таке? Як багато кетчупу. Це, напевно, готувала Джейн. Вона обожнює кетчуп. Нічого, їсти можна. А це що? Смажена картопля? Зовсім не те, що я хотіла.
Вау, які класні! Приголомшливі на смак. Смакота, я обираю їх. Yes, я перемогла. Сподобався челендж? Тоді скоріше підпишись. Чекаємо тебе на каналі RaPaPa. Бувай!